переможців. Дудляр – це бренд з характером, традиціями та душею. І дарує він вам не просто подарунки, а справжній пивний досвід. Дудляр – це крафт, створений з любов'ю до якості, смаку та українських традицій. Адже кожна пляшка – це історія, кожен ковток – це характер. І, до речі, якщо ви дивитесь цю трансляцію, ну вже автоматично потрібно поставити лайк, якщо ви полюбляєте пиво, а особливо пиво від Дудляра. І саме зараз ми сьогодні розіграємо три ексклюзивні набори від Дудляр. У кожному наборі легкий і освіжаючий хелес, насичений молочний стаут, класичний вайцен, мужній козацький стаут, глибокий і потужний барлі вайн, фірмова чотирьохтисячна варка, ароматне гарбузове, святкове різдвяне пиво та, звісно ж, брендований скляний келих Дудляр, з якого пиво смакує ще краще. Як проходив розіграш? У кожному магазині у нас стояла скринька від Дудляр. І всі, хто зробив покупку на триста п'ятдесят гривень, мали шанс стати частиною цього свята смаку. І з кожного магазину сьогодні ми визначимо одного переможця. Тож приготуйте себе, приготуйте своїх рідних і близьких, що дивляться цю трансляцію, бо зовсім скоро ми починаємо. Зараз ми відкриємо скриньку, почнемо ми з центрального, так? Тобто почнемо ми сьогодні з бульвара Центрального, пересипемо всі чеки у цю скриньку, потім її отак от провернемо і дізнаємося ім'я переможця. Ну що ж, удачі всім, хто скуплявся на бульварі Центральному. Так, обережненько. Ніяких чеків ми не втрачаємо. До речі, уявляєте, поки ми з вами проводимо розіграш, у нас тут ще гості приходять, щоб подивитися вживу. Так, давайте отак буде у нас. О, гляньте, вже, вже полетіло. Нам тут треба більше отак. Боже, скільки ж у нас в Запоріжжі любителів пива, так? Хто ж знав, я б і свій чек сюди приніс. Але в мене він не зберігся, тому, на жаль, сьогодні точно переможцем буду не я. Але це буде точно хтось з вас. Ой-ой-ой. Боже мій, скільки чеків.
Усі, усі, у всіх є можливість сьогодні виграти. Давайте. Так. Рука в мене легка, на відміну від усього іншого. Так. Чекай. Нам на майбутнє треба по три лототрони. Я не втік, я тут. Просто один впав. І зараз на ваших очах ми закриваємо лототрон і робимо ось такий от, так, щоб ми тут все, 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 все перемішалося. Давайте інтерактив зробимо. У нас же є клієнти? Ні? Ну добре. Я довіряємо ведучому. І зараз десь із найтакої серйознішої купи в нас є чек на п'ятсот сімдесят п'ять гривень. І, пане Євгеній, сьогодні ми вас вітаємо, тому що колись ви зробили покупку на бульвару Центральному. І давайте номер. Так.
Пізніше, да.
Давайте вже будемо набирати номер. А ми будемо прям казати номер, чи можна набрати? Добре.
Я ж даю.
Зараз пане Євген дізнається, що він щось виграв. А виграв він не просто так. А, до речі, якщо ми зараз не можемо зателефонувати нашому, о, все, вже можемо, бачите. Все класно. Телефонуємо. Пане Євген, ви ж, можливо, сьогодні заберете подарунок, давайте. Ну, а ми стильні. Ми не будемо скидувати.
На жаль, на жаль. Але ми спробуємо ще раз. Так? Тому що ми хочемо дуже сильно подарувати подарунок.
Абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
А ми спробуємо втретє. Чи, можливо, то він нам перетелефонує зараз?
Алло.
Пане Євген, добрий вечір. Дудляр, Дудляр на зв'язку з вами. Нещодавно ви робили таку класну покупку у нас на бульварі Центральному. І зараз у нас проходить розіграш. І я вас хочу привітати, по-перше, з усіма святами, а по-друге, з тим, що саме ви сьогодні на бульвару Центральному забираєте наш один з трьох головних подарунків. Уявляєте?
Круто, круто, шикарно.
Так, пане Євген, ми з вами зв'яжемось протягом півгодини, вам зателефонують і розкажуть, як можна забрати свій подарунок. Добре?
Добре,
А ви до нас же ж будете повертатися тепер кожен день?
обов'язково.
Обов'язково, дякую. А ми вас будемо кожен день дуже чекати. З усіма вас святами, і ми вас ще раз вітаємо.
І вас з прийдешніми, дякую.
Дякую. Ось перший у нас розіграш. Чек залишаю от сюди, щоб у нас все було правильно. Так, а є в нас можливість якось одразу всі ці... Так, зараз. Вибачте, шановні, на дві хвилинки я... Оце цікава, та трансляція, яку ви бачите. Ну, тут, бач, розумієте, якби щось було нечесне, тоді це було б набагато швидше. Лайк за чесність теж можна. Так, зараз. Ще у нас тут три чеки залишились. Боже мій, скільки номерів, скільки людей. Так, шановні, бачимо повністю порожній. І перейдемо ми до розіграшу. Так, у нас є, це в нас вулиця, зараз я вам скажу точніше. Це в нас вулиця Українська, два. Ми відкриваємо.
Боже, ще й запечатана. Шановні, тут все дуже чесно. Я вам серйозно, я навіть сам не очікував. Так, розпі... розпечатали, бачите, так? Все. Є. І тепер всі, хто протягом цих днів на Українській два, приготуйте свої телефони. Можливо, саме зараз вам я своїм красивим голосом зателефоную і скажу, що ви будете переможцем. Так. Не тікай. Прикиньте, якщо співпаде, що у нас клієнти, які зараз тут нас слухають вживу, і ми їм зараз зателефонуємо. Ну, це буде клас. І вони не візьмуть слухавку. Так, нічого не, не втрачаємо. Те, що впало, ми підіймаємо, кладемо назад. Так, це чек, це чек. Так, і останній. Все, бачите? Вже дві скриньки у нас порожні. І зараз ми зачиняємо, робимо дуже такий от. Так, давайте, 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 щоб у нас все було чесно, все було відкрито. І як і ця наша бочонок, щоб все було прозоро. Так, отже, зараз ми ще тут перемішаємо. Там видно, що я мішаю? Я знаю. Так. І зараз лише один. Ого, який тут чек. Тут хтось скупився. Так. В нас є чек, є номер телефону, і чек у нас більше, ніж триста п'ятдесят гривень. І сьогодні в нас, після того, як перший переміг чоловік, другою переможецею є жіночка. І зараз ми їй зателефонуємо. Так. Це спецефекти, ви бачите? Нуль. А далі я вам не скажу. Так. Ну що, поспілкуємося з пані Анастасією.
Пані Анастасія, добрий вечір. Вас турбує Дудляр. Пам'ятаєте такий?
А вже ж.
А вже, я по вашому голосу вже чую, що пам'ятаєте добре. Ви брали участь у нашому розіграші. І сьогодні в е, такі свята, дуже серйозні, ми б хотіли вам сказати, що ви є нашою другою переможницею. І так, уявляєте, і саме ви зможете отримати наш подарунок, а який знаєте?
Ух ти. Ні.
Дивіться, якщо я вам зараз все перелічу, у нас трансляція вийде ще хвилин на двадцять. Тому вам за півгодини зателефонують, розкажуть, що ви саме виграли, і розкажуть, як подарунок можна буде забрати. А ми вас вітаємо з усіма святами.
Велике вам дякую навзаєм.
Ви до нас повернетесь вже завтра? Все, а чекаємо ми на вас сьогодні.
Амбасадор.
А, ви амбасадор? Ба- так. Анастасія, ну бачите, я ж знав, кому дзвонити. А, тому чекаємо вас вже сьогодні.
Добре, дякую.
<laughs> Все, гарного вам вечора, на все добре.
Навзаєм, до побачення.
Бачите, у нас сьогодні пані Анастасія, яка амбасадор. Це все не просто так. Чек кладу от сюди. І зараз у нас буде фінал нашого розіграшу. А ці всі чеки ми от сюди. Так, зараз у нас тут ще. Ну, дуже хотілося б, щоб ви теж перемогли, шановні, але ще будуть у нас і не один розіграш, правильно? Так, і наш фінальний, ось такий теж запакований, закритий на ключ. Це наша локація на вулиці зараз Героїв дев'яносто третьої бригади. Тому ті, хто в нас проживає на Бабурці, зараз, будь ласка, увага, тому що, можливо, цим переможцем станете саме ви. Так. Розпаковка. Це колись було модно. Так, все, відкрили. І зараз ми всіх наших шановних учасників будемо от сюди. Так.
На бабурці теж полюбляють пиво. Пиво Дудляр. Реклама в рекламі. <laughs> Так. Ну що ж, шановні, можливо, саме ти переможник будеш. Зараз подивимось. Бачите? Перевертаємо, зачиняємо і робимо двіжуху. А якщо ви нас дивитесь онлайн, до речі, напишіть, як у вас взагалі справи. Чи вже готові до Нового року, чи ні? Нам буде дуже цікаво почитати. Можливо, навіть ми вам відповімо, поки будемо подарунки розігрувати. Да? Тому що, чесно, якось рік так пролітає. А рік, знаєте, як добре наступний почати? З Дудля. Так. Беремо півасик, кайфуємо і приходимо знову, як Настя. Так, вона нам обіцяла. Так, все, давайте ми з вами перемішали. Тепер ми ще додатково перемішуємо ось тут. Тягну. Так, і зараз. О, теж такий величезний чек. Ого. Ху-ху-ху. Пані Анно, а у вас вийшла гарна купівля. Так, у нас є третя переможеця, це пані Анна. Зараз ми їй зателефонуємо, але е, давайте ми зараз зробимо дзвіночок. Якщо е, пані Анна зараз нам не відповість, то будемо перекручувати наш барабан. Так, ну я сподіваюся, бачите, сьогодні у нас всі переможці, вони, мабуть, слідкують за нашою онлайн-зустріччю, і ми зараз це все побачимо. Так, пані Анно, зараз ми вам будемо телефонувати. До речі, якщо ви, пані Анно, і ви дивитесь цю трансляцію, покладіть телефон ближче до себе, можливо, це саме ви. Так, поїхали.
Алло?
Пані Анно, добрий вечір. Дудляр вас турбує. Пам'ятаєте такий?
Добрий вечір, так?
Так, ви брали участь у нас у розіграші. Це ж було так?
Так.
Так. І в наші ось ці всі свята, які, по-перше, вас з прийдешніми з усіма, ми вас хочемо привітати ще з одним святом. Сьогодні ви наша третя переможеця, яка забирає один із трьох основних подарунків цього розіграшу. Уявляєте?
Пані Анно, то ви в захваті чи ви мене не чуєте?
Я чую, чую, сейчас я в шоке, потому что я никогда ничего не выигрывала, <laughs> поэтому я даже не рассчитывала.
А, чи... Пані Анно, сьогодні, сьогодні ваш перший виграш, і нехай це буде лише перший з мільйону виграшів у вашому житті. Добре? А, дивіться, за півгодини вам наберуть і розкажуть, як саме можна буде забрати свій подарунок від Дудляр. Ну і чекаємо вас теж у нас.
Дякую.
Все, з, з усіма вас е, прийдешніми святами. І е, не кладіть, будь ласка, слухавку, ну не зараз, а півгодини. Вам зателефонують, щоб все розказати, добре?
Да, дякую.
Все, до нових зустрічей у Дудлярі.
Дякую взаємно.
Навзаєм. Ну що ж, шановні, три переможця. Одразу всі три взяли слухавку, е, можливо, навіть вони дивилися нашу трансляцію. А ми хочемо вам сказати, що, по-перше, дякуємо кожному, хто взяв участь у нашому розіграші. Таких розіграшей буде ще дуже багато, тому що справжнє смачне пиво – це запорука гарного дня, тижня і року. Я думаю, якщо ви підписані, якщо ви дивитесь цю трансляцію, ви зі мною згодні. Тож ми раді вітати всіх вас з прийдешніми святами, з наступаючим новим роком. Підписуйтесь на нас, слідкуйте за оновленнями, приходьте до нас, щось там купуйте для себе, любименьких, для себе, для родини, для всіх. Я думаю, не треба зайвий раз казати, який в нас, ну просто вибір, розумієте? До речі, я сам тут зараз куплю, і це буде вообще кайф. Тому побачимось наступного розіграшу. З наступаючим новим роком! Не завершили? <laughs> Добрий вечір! Ми ще можемо. Давайте ще розіграємо. Є?